Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять першого по двадцять четверте листопада. Мене звати Українчик і це канал Всілякі новини. Схоже, що зима не просто надсилає нам свої поцілунки у вигляді першого снігу, а й вирішила, що вже настав час завітати в гості по-справжньому. Ознака її візиту – це мороз в мінус сімнадцять градусів. Добра новина в тому, що така низька температура очікується в нічний час і лише в одній області. А ще одна гарна новина – це повернення температури повітря до плюсових значень. Нагадую, що двадцять першого листопада магнітне поле нашої планети буде у спокої, а двадцять другого числа почнеться потужна одноденна магнітна буря. двадцять третього листопада магнітосфера Землі також буде збуджена ще однією бурею. А от потім, з двадцять четвертого по двадцять восьме число, ніяких бурь чекати не варто. І це ще одна гарна новина. Зараз розкажу, в якій області і якого числа варто чекати на заморозок до мінус сімнадцяти градусів. А також проінформую, коли температура повітря повернеться до плюсових значень. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, двадцять першого листопада, в більшій частині областей нарешті перестануть випадати снігові опади і знову визирне сонечко. Північ на Сумщині, Житомирщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна – мінус два, мінус чотири градуси. На Київщині, а також у самій столиці вдень від нуля до мінус двох градусів, вночі також мінус два, мінус чотири. Місцями невеликий мокрий сніг очікується на Житомирщині. В Сумській, Чернігівській і Київській областях, а також в Києві буде малохмарно і без опадів. Вітер північно-східний, невідчутний, три вісім метри за секунду.
Південь на Одещині вдень термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі плюс три, плюс один. На Запоріжжі буде значно холодніше, плюс три, плюс п'ять вдень, плюс один, мінус один вночі. В Миколаївській і Херсонській областях синоптики обіцяють плюс чотири, плюс сім градусів в світлі години доби, плюс один, мінус один в темні. На Кримському півострові вдень плюс вісім, плюс десять градусів, вночі також плюс один, мінус один. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях південного регіону. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від одного до чотирьох градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. У Львівській області, а також на Закарпатті плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області також від п'яти до семи градусів тепла в денні години доби, вночі плюс три, плюс один. В Хмельницькій області плюс три, плюс п'ять вдень, від нуля до двох градусів тепла вночі. І на Тернопільщині в світлі години доби буде плюс чотири, плюс шість градусів, в темні плюс три, плюс один. Невеликий дощ і мокрий сніг очікується на Волині і в Рівненській області. В усіх інших областях Західної України крапатиме невеликий дощ. В Карпатах місцями випадатиме сніг. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень мінус один, плюс один градус, вночі мінус два, мінус чотири. В Луганській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. І на Донеччині вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус один, мінус три градуси. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх трьох східних областях. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі мінус два, мінус чотири. У Вінницькій області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів морозу. Невеликий дощ синоптики прогнозують на Вінниччині. На Черкащині, Полтавщині, в Дніпропетровській і Кіровоградській областях буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південно-східний невідчутний три вісім метри за секунду. В середу, двадцять другого листопада, по всій Україні знову очікуються опади різного характеру. Північ на Чернігівщині синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів вдень, мінус п'ять, мінус сім вночі. В Сумській області вдень також мінус чотири, мінус два градуси, вночі прохолодніше мінус сім, мінус дев'ять. На Житомирщині, Київщині і в Києві денна температура повітря плюс один, мінус два градуси, нічна від двох до чотирьох градусів морозу. Хмарне небо і невеликий сніг в усіх північних областях. Вітер північний три вісім метри за секунду. Південь на Одещині буде плюс шість, плюс вісім градусів вдень, вночі плюс шість, плюс чотири. В Запорізькій області вдень плюс три, плюс п'ять градусів, вночі плюс один, мінус один. На Кримському півострові плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. На Миколаївщині від чотирьох до шести градусів тепла в денні години, плюс чотири, плюс два в нічні. Відчутні дощі очікуються в усіх областях південного регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і в Рівненській області вдень мінус один, плюс один градус, вночі мінус два, мінус чотири. В Тернопільській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в нічні плюс один, мінус один градус. На Закарпатті плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, плюс один, мінус один вночі. В Хмельницькій області термометри всю добу покажуть від нуля до плюс двох градусів. І на Львівщині плюс один, мінус один градус в світлі години доби, мінус один, мінус три в темні. Невеликий сніг падатиме в усіх областях Західної України. Лише на Закарпатті буде хмарне небо і без опадів. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень буде від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус сім, мінус дев'ять. В Луганській області синоптики прогнозують мінус п'ять, мінус три вдень, мінус шість, мінус вісім градусів вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу в світлі години доби, від трьох до п'яти градусів морозу в темні. Хмарно і невеликий сніг в усіх східних областях. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Центр України. На Полтавщині денна температура повітря мінус три, мінус один градус, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Черкаській області вдень температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Вінниччині вдень буде плюс один, плюс три градуси, вночі від нуля до мінус двох. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до плюс двох. В Дніпропетровській області в світлі години доби від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. Синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Четвер, двадцять третє листопада. Саме в цей день в одній області очікуються рекордні мінус сімнадцять градусів. Північ на Чернігівщині. Денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів морозу, нічна мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. В Сумській області холодніше – мінус вісім, мінус шість градусів вдень, мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять вночі. На Житомирщині синоптики прогнозують мінус п'ять, мінус три градуси в денний час, мінус вісім, мінус десять в нічний. На Київщині і в Києві вдень також мінус п'ять, мінус три, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять градусів. Хмарне з проясненнями небо і місцями невеликий сніг очікується на Чернігівщині, Сумщині і Житомирщині. В Києві і Київській області опадів не буде. Вітер південно-західний, холодний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень термометри триматимуться на рівні від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі плюс один, мінус один. В Криму в денні години доби плюс два, плюс чотири, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна – мінус два, мінус чотири. В Запорізькій області вдень мінус три, мінус один, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Миколаївщині і в Миколаєві мінус один, плюс один вдень, від одного до трьох градусів морозу вночі. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях південного регіону. Лише в Криму є ймовірність невеликого дощу. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині. Денна температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, нічна мінус шість, мінус вісім. В Рівненській і Хмельницькій областях вдень синоптики прогнозують мінус чотири, мінус два градуси, вночі мінус вісім, мінус десять. На Закарпатті вдень мінус один, плюс один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. В Чернівецькій області від нуля до двох градусів морозу в світлі години доби, мінус дев'ять, мінус одинадцять в темні. Тернопільщина тут вдень мінус три, мінус один градус, вночі мінус сім, мінус дев'ять. І в Івано-Франківській області термометри покажуть мінус три, мінус один градус вдень, мінус дев'ять, мінус одинадцять вночі. Мокрий сніг завітає до мешканців Волинської і Рівненської області. На Львівщині і Тернопільщині також місцями можливі невеликі снігові опади. В Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській і Закарпатській областях буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря мінус вісім, мінус шість градусів, нічна від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів морозу. На Луганщині вдень від мінус п'яти до мінус трьох градусів, вночі мінус сім, мінус дев'ять. В Донецькій області в денні години доби мінус три, мінус один градус, в нічні мінус п'ять, мінус сім. В Маріуполі вдень плюс один, плюс три, вночі плюс один, мінус один градус. Малохмарне небо і без опадів на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України на Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до мінус трьох градусів, нічна мінус вісім, мінус десять. В Полтавській області вдень термометри покажуть мінус сім, мінус п'ять градусів, вночі мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі години доби температура коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, в темні мінус сім, мінус дев'ять. На півдні Кіровоградської області від нуля до плюс двох вдень, мінус два, мінус чотири вночі. В Черкаській області вдень мінус шість, мінус чотири, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять градусів. І на Дніпропетровщині в світлі години доби мінус сім, мінус п'ять, в темні мінус дванадцять, мінус чотирнадцять градусів, хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх центральних областях, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю двадцять четвертого листопада в усіх областях нашої країни денна температура повітря нарешті повернеться до значень вище нуля. Північ на Чернігівщині, Київщині і в Києві денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна мінус три, мінус шість градусів. На Сумщині вдень буде від нуля до плюс двох градусів, вночі мінус шість, мінус вісім. В Житомирській області в світлі години доби плюс два, плюс чотири, в темні мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями, помірний дощ та мокрий сніг в усіх північних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині, Миколаївщині і Херсонщині вдень плюс вісім, плюс десять градусів, вночі від одного градусу тепла до двох градусів морозу. В Криму синоптики прогнозують від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. В Запорізькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Хмарне небо без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна – мінус один, мінус чотири.
В Івано-Франківській і Чернівецькій областях синоптики прогнозують плюс один, плюс три вдень, від нуля до мінус трьох вночі. На Закарпатті в світлі години доби плюс два, плюс чотири градуси, в темні плюс один, мінус один. Абсолютно в усіх областях Західної України очікується мокрий сніг і дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють від шести до чотирьох градусів морозу вдень, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області в денні години буде плюс чотири, плюс шість, в нічні плюс один, мінус один градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і Полтавщині буде плюс один, плюс три градуси вдень, мінус п'ять, мінус сім вночі. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години плюс два, плюс чотири градуси, в нічні мінус три, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Полтавщині, Черкащині і Вінниччині. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, сусідам, рідним, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.